Це є очі наших розвідників і не тільки, тому що завдяки таким квадрокоптерам вони можуть влаштовувати дуже такі феєричні трюки. Це будемо залишати в секреті, але принаймні ми можемо спостерігати дуже класні результати в просуванні наших військових все ближче, ближче до кордонів межі України з Росією. В пріоритеті саме модель Аутеля, тому що вона виграє тим, що наші вороги не можуть перепрошивати програму і красти наші дрони. І окрім того, він має можливість підіймати вагу відповідно. Таким чином наші можуть відправляти ворогам нашим хороші подаруночки. На резерві в нас багато є запитів на автомобілі. Ні для кого не секрет, що це є фактично розхідний матеріал, може прослужити 3 дні, може прослужити тиждень-два і знову потрібен наступний. Це має бути така габаритна машина, але не занадто велика, для того, щоб вони могли, тобто легко нею варіювати. Також, окрім автомобіля, потрібно ще інструменти, там деякі обладнання до автомобілів, тому що буває, вони виходять з ладу, їх потрібно ремонтувати якнайшвидше в польових умовах.